Вітаю вас, дорога церква і всі друзі. Я хочу трошки поділитися думками, які у мене в останні дні мене турбують і над чим я розмірковую. Питання, яке мені було запропоновано, це значення Різдва. І на днях одна людина запитала, що для тебе особисто значить Різдво? Таке просте питання. Я подумав, і моя відповідь була приблизно така, що Різдво – це свято надії, і Різдво – це початок. І насправді Різдво – це в багатьох сенсах це новий початок. Це початок нової ери для всього людства. Це початок нашого календаря. Ми рахуємо роки від народження Христа. І весь світ практично, за деяким виключенням, всі рахують роки від народження Христа. Ми також початок нового року беремо теж від народження Христа. І також це нова ера в історії людства в тому сенсі, що стало доступним спасіння для всіх людей. Давайте прочитаємо текст від Луки, 2 розділ, 10-11 вірш. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Ми бачимо, що він, звертаючись до пастухів, він каже, що радість велика, що станеться людям усім. І раніше в історії людства ніколи не було такої події, яка б була направлена до усього людства. Був обраний Божий народ. Але це такі речі, які вони важливі для всього світу, для всіх людей. А як щодо того, що для нас особисто це означає? І знаєте, друзі, я люблю на початку року писати плани на рік. Хто любить ще плани на рік писати? Я думаю, що дехто цим займається. І у багатьох людей є якісь ідеї, щось гарне, якісь добрі звички, які можна нові у себе випрацювати, чи якісь нові традиції. Можливо, хтось хоче піти в спортзал, хтось хоче читати зранку кожен день стабільно Біблію.
І коли такі зміни, їх легше впроваджувати? Може, в середу чи в п'ятницю, коли ми плануємо, от я щось почну робити. Я думаю, що частіше ми думаємо, я почну з понеділка. От тиждень почнеться, і я це зроблю. Можливо, хтось думає з початку місяця, може хтось кварталами відміряє час. Але особливо, я думаю, таке натхнення є і мотивація щось робити – це з початку нового року. От я думаю, починається рік, і в цьому році точно от у мене щось це буде добре. А буває таке, що приходить якась гарна ідея, або, наприклад, я слухаю проповідь, і мені щось подобається, я думаю, треба буде якось це впровадити в своє життя. Але я так подумав і відклав це на колись. Можливо, навіть записав десь собі. І мені подобається вислів в цьому контексті, що не варто відкладати на завтра те, що вчора відклав на сьогодні. Але, на жаль, так буває. У мене особисто є справи, які я запланував зробити, і навіть вони у мене записані, але я так їх і не зробив. І вони у мене записані бувають місяцями, деякі, може, рік і більше. І, друзі, Різдво – це новий початок. І для кожного життя це може бути новим початком. Для тих, хто ще не прийняв Христа, це можливість прийняти Його як Спасителя. Не йти додому і не йти в новий рік, в майбутнє своє життя, не примирившись з Христом. Якщо, звісно, ви розумієте, що це правильно і що це потрібно зробити. От у нас раніше, інколи ми молоддю проводили опитування, це старший брат мій, така ідея у нього виникла, що як з людьми краще завести бесіду можна на вулиці просто. І якщо підійти до людей і почати розмову з запитання, чи ви вірите в Бога, то люди можуть по-різному ставитися до цього. Але ми підходили і казали, ми проводимо опитування про цінності життєві. Ви згідні прийняти участь? І багато людей, вони погоджувалися. І питання було, що для вас саме важливе в житті? Різні були відповіді, такі як сім'я, здоров'я. Деякі люди, вони так з щасливою посмішкою і мрійливо казали, що от для мене щастя в житті – це машина. Коли в мене буде машина, я буду самим щасливим чоловіком у світі. У когось, можливо, гроші на першому місці. Але в кінці ми задавали питання. Як ви думаєте, питання, де буде ваша душа після смерті, воно важливіше, ніж те, що ви назвали? Чи менш важливе?
Друзі, якщо ви розумієте, що це важливе питання, що його потрібно вирішувати, не треба з цим тягнути. Для тих, хто вже увірував в Ісуса Христа, це також можливість нового початку. Для кожного перевірити сьогодні своє серце. Чи там все гаразд? Чи з усіма я в мирі? Чи за все я попросив пробачення, де когось образив? Чи я всі виконав обіцянки, які давав? Чи я всіх, можливо, пробачив? Може, мене хтось образив? І я цього не можу відпустити. І у себе в серці це бережу і не хочу прощати. Може, є якісь невирішені питання у мене в сім'ї, з моїми друзями, з моїми знайомими. Буває таке, що діти засмучують батьків. Я думаю, це просте <laughs> питання. І можна попросити пробачення сьогодні за це. А буває таке, що батьки якось ображають чи засмучують дітей. Можливо, не приділяють достатньо уваги. У мене поки що немає своїх дітей, і для мене це питання, воно <laughs> чисто теоретичне. Буває, можливо, так, що чоловік, він засмучує свою дружину. Я можу сказати, що, на жаль, у мене таке буває. І вона дуже добра душа, вона не ображається ніколи довго. Але, можливо, сьогодні це така можливість, сьогоднішній день, подякувати за те, що вона мене любить і витримує мій характер. Може за щось попросити пробачення. Давайте проаналізуємо, якщо є щось, що не дає спокою, що мене турбує. Друзі, для чого це з собою тягнути далі? В новий рік, в своє життя? Буває таке, що нас хтось образив, може, вибачився вже. Але ми не хочемо це відпускати, нам подобається це тримати в собі, не забувати це. І ми навіть насолоджуємося роллю постраждалого. Або є багато питань, які можна одразу вирішити. Що якийсь конфлікт або якісь недорозуміння, їх можна одразу вирішити. Але чомусь люди, може інколи я це роблю, боїмося це зробити. Або не хочемо чомусь. От такий приклад у мене є. Нещодавно, коли я спілкувався в чаті з одногрупниками по навчанню, і там якесь питання виникло, і один з них мені написав щось по типу, що ти що, з глузду з'їхав? Ну, як це у студентів буває, знаєте, в спілкуванні. І я одразу йому написав: друже, не треба так зі мною спілкуватися. На що одразу отримав відповідь: вибач, я не хотів тебе образити, це я так просто на емоціях кажу. Тобто є ситуації прості, які можна одразу на місці вирішити. І все, ми ситуацію цю закрили, і далі ми до цього не повертаємося.
Буває таке, що ми образилися, вже людина вибачилась, і ми вже пробачили, але у нас в голові думки такі: ну я це запам'ятаю, я це в своєму серці заховаю поглибше. Тепер ще звернешся до тебе, я тобі відповім наступний раз. Або ми так з людиною спілкуємося, що наче хочемо сказати, ну відчуй тепер, який ти злодій, що ти мене образив. Тепер ще треба тобі постаратись, щоб я з тобою нормально спілкувався. У нас схожа тема була в семінарії, і мені сподобалася одна річ, яку нам казали, це не дослівно я її приведу, але суть в тому, що непрощення – це як отрута, яку п'ю я, а сподіваюся, що вона отруїть іншого. Але шкода від цього буде мені. Давайте подивимося приклади якісь із Біблії. Ми знаємо, що Ісус, коли у нього були випробування, коли його схопили, його всі учні покинули. І Петро, він навіть відрікся від нього. Ну, це зрада. Ми розуміємо, що це неприпустимо. Такого не можна ніколи у відносинах з людьми допускати. Коли йому потрібна була підтримка, він просив з ним помолитися, підтримати його в молитві. Він відійшов, і вони заснули. Я думаю, мабуть, ніхто не хоче собі таких друзів, які так підтримують. Давайте подивимося, яка його реакція була на це. Прочитаємо від Івана, 21 розділ. Вибірково вірші я буду читати. Це ситуація, коли вже після Воскресіння Ісус явився. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: «Чи не маєте, діти, якоїсь поживи?» «Ні», вони відказали. Це момент, коли вони пішли ловити рибу. Далі трохи. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: «Це ж Господь». А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, яких ліктів із 200, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу й хліб. І ще трохи далі. Ісус каже до учнів: «Ідіть снідайте, снідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм, так само ж і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої».
Друзі, Ісус до них з'явився після того, як вони всі втекли, після того, як Петро зрадив. І Він їх приймає, Він готує їм їжу, і Він їх пригощає. Чи мав право в цій ситуації Ісус на них гніватися? Може докоряти, може покарати їх за це. Ми розуміємо, що, звичайно, Він мав на це право. Але його реакція була зовсім іншою. Нещодавно, мені здається, що минулої неділі приводився приклад із притчі, яку розповів Ісус, про царя, який пробачив 10 тисяч талантів своєму боржникові, а він вийшов, зустрів свого товариша якогось, який йому винний був 100 динаріїв, і він не захотів йому пробачити. Він його почав бити і вимагати з нього ці гроші. Друзі, чи міг він вчинити інакше? Я думаю, що у нього був вибір. Він міг мати вдячне в серце і, зустрівши цього друга, також йому пробачити. І всі були б радісні, все було б добре. І всім тут прощено. В нашому житті цей цар, який дуже багато прощає, це Бог. І він кожному із нас, він дуже багато пробачив. А в якій ролі ми в цій ситуації виступаємо? Може, ми інколи в ролі цього злого раба, який не хоче пробачити якусь дрібницю, якийсь малий борг? Можливо, буває таке, що хтось нас образив, і він не просить пробачення. Що ми можемо в Біблії на такий випадок знайти? Давайте прочитаємо від Матвія, 5 розділ, 43 по 45 вірш. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Також до Римлян, 12 розділ, 20-21 вірш. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Друзі, я думаю, як це чудово – перемагати зло добром. Ми бачимо, що в цих текстах заповідь Ісуса, Він каже, навіть до ворогів повинно бути отаке ставлення. Молитися за них, прощати їх і благословляти.
Можна подумати, що пробачати – це дуже добре, це гарна якість, що Ісус – це Бог, це взірець, ми з нього можемо брати приклад, але, може, це для дуже великодушних людей. Мені це складно, може, мені це не дуже і обов'язково. Давайте ще пару текстів розглянемо. Від Матфія, 6 розділ, 12 вірш. «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Друзі, ми знаємо, це молитва «Отче наш», ми нею молимося. І в ній ми просимо Бога так пробачати нам, як ми пробачаємо винуватцям нашим. І ще пару віршів від Матфія, 6 розділ, 14-15. «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Друзі, хто хоче, щоб Бог його не пробачав? Я думаю, що таких людей немає, мабуть. Або хто хоче, щоб Бог був тільки в ролі справедливого і суворого судді. Я думаю, що це дуже страшно. Це дуже страшне положення перед Богом. Друзі, Різдво – це новий початок. Давайте не тягнути з собою далі якийсь непотрібний мотлох, зайві думки, образи, можливо, почуття провини. Давайте пробачати всім, хто нас ображає. Давайте сплануємо на наступний рік і на подальше зробити щось гарне, впровадити щось добре в своєму житті, якусь гарну звичку, вирішити якесь невирішене питання, покращити стосунки з кимось. Сплануємо те, що давно хотіли зробити, але так і не почали. Не будемо знову це відкладати. Нехай це Різдво стане дійсно новим початком для всіх, кому це сьогодні потрібно. Амінь.